Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо пухкі смачні пиріжки з картоплею та ще й з ароматною часниковою заправкою. Від таких пиріжків важко відірватися. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Потрібно підігріти 150 мл молока до температури 37-38 градусів. Це ідеальна температура для активності дріжджів. Висипаємо 6 грам сухих дріжджів. Якщо у вас будуть свіжі дріжджі, беріть у 3 рази більше. Та висипаємо 1 столову ложку цукру. Ретельно перемішуємо суміш до повного розчинення цукру та дріжджів. Додаємо 2 столові ложки просіяного борошна загальної кількості, вказаного в рецепті. Знову ретельно перемішаємо. Опара повинна мати консистенцію рідкої сметани. Накриваємо миску з опарою рушником і залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. Опара повинна збільшитися в об'ємі приблизно вдвічі. Поки опара підходить, в окрему миску відділили 2 жовтки. Висипаємо залишок цукру, 1 столова ложка, дрібку солі та виливаємо 30 мл олії. Ретельно перемішуємо до однорідності. Тим часом, коли опара підійшла, обережно перемішаємо її, щоб збити утворену пінку. Додаємо опару до яєчної суміші. Знову все перемішаємо. Частинами додаємо просіяне борошно, поступово вимішуючи тісто. Спочатку додаємо більшу частину борошна, а потім підсипаємо потроху. Ні в якому разі не повинні перебільшити з борошном. Тісто не повинне бути забитим. Нам потрібно, щоб тісто було м'яким та еластичним. І коли першу частину борошна вмішали, додаємо ще. Так само продовжуємо його вимішувати. І коли вже важко працювати лопаткою, перекладаємо тісто на присипаним залишком борошном поверхню та ретельно вимішуємо протягом 7-8 хвилин до гладкого стану. Місимо доти, поки тісто не стане ось таким м'яким та ніжним. Перекладаємо тісто знову в миску, змащену злегка олією, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці для підйому приблизно на 1 годину або до збільшення в об'ємі вдвічі. Начинка для пиріжків буде картопляна. Картоплю відварили в посоленій воді і воду злили. Додамо натертий напівм'який сир моцарела, трішки вершкового масла та подрібнений свіжий кріп.
До смаку можна трішки поперчити. Все разом розімнемо в однорідне пюре. Попробуємо на сіль, на перець. Якщо все добре, начинка готова. Пройшла година і погляньте, як тісто збільшилося в об'ємі, більше, ніж 2 рази. Викладаємо його на стіл, обминаємо і ділимо на 8 частин приблизно по 75 грам кожен. Формуємо з них кульки. Тісто приємне в роботі, не липне до рук, додатково не потрібно користуватися борошном чи олією. Залишаємо кульки відпочити на столі під пакетом на 15 хвилин. Потім беремо перший шматочок тіста, розкачуємо його овальної форми. Сильно тонко розкачувати не потрібно. По центру викладаємо начинку з картоплі. Викладаємо щедро, у мене 2 десертні ложки. Підіймаємо протилежні краї тіста і добре їх скріплюємо. Проходимо по декілька разів, щоб при випіканні шви не розклеїлись. Таким чином формуємо пиріжок. Шов пригладимо, а пиріжок приминаємо, робимо його тонким. Перевертаємо на другу сторону, якщо потрібно, підрівнюємо форму. Таким чином сформували довгий сплюснутий пиріжок. Ножем чи іншим гострим предметом паралельно з двох сторін надрізаємо тісто. Потім ножем по центру зробимо надріз та ледь примітні розрізи між боковими глибокими розрізами. І так виходить пиріжок у формі листочка. Викладаємо на деко з тефлоновим килимком. Можна використовувати силіконовий килимок чи пергамент. Один за одним формуємо всі наступні пиріжки. Викладаємо на відстані один від одного, оскільки вони збільшаться в розмірі. І залишаємо їх так у формі ще на 30 хвилин, щоб підійшли. Перед випіканням змащуємо жовтком, розмішаним з однією столовою ложкою молока. Коли всі пиріжки будуть змащені, залишаємо на 5 хвилин, щоб жовток підсох. Це для кращого зарум'янення. А тим часом нагріваємо духовку до 180 градусів, випікати будемо 20-25 хвилин до готовності. Звісно, ви орієнтуєтесь по своїй духовці, оскільки вони у нас всі різні. В проміжку часу зробимо чесникову заправку. Через прес видавили 4 зубчики часнику, додаємо свіжий подрібнений кріп, 2 столові ложки олії, 1 столова ложка холодної кип'яченої води та до смаку посолимо. Добре все розмішаємо, і часникова заправка готова. І ось готові смачні пиріжки у формі листочків. Вони вдались на славу, м'які та пухкі. При надавлюванні зразу відновлюють свою форму. Їх можна вже такими їсти, як самостійно, смачно до борщу, до супу. А ще для більш насиченого смаку змастимо часниковою заправкою. Це в рази підсилить їхній смак. Яка це смакота, а аромат, який витає на кухні, словами не передати, це треба спробувати. Рум'яні, апетитні, з простою начинкою виходять досить бюджетними, але дуже смачними. Спробуйте приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!